Повітря таке свіже-свіже, щоб ви понімали. Прямо аж чути, знаєте. А воно, гора Бабер вже трохи снігом вкрилась. Ух, свіжо на дворі. Гарна машина, да? А й мамі дай тільки щось вкрасти. Приїхали, щоб лампочку зняти. Вона в людей воно на городі вкрала вже ці якісь зелені. Я кажу, то бур'яни якісь, напевно, знаєте.
Ні, це цукіні.
А вона каже, то колючі цукіні.
Цукіні вони такі колючі, вони такі класні.
Ну, пома. Залазь ось ще на пальму, диви. Тут ще до сих пор
Не
цвіте, а в нас вже відцвіло, виходить.
У вас холодніше, може, тут.
Щастя повні штани, що влізла в цю кухвайку свою прошлогоднішню.
Не влізла, а нормально вона налізла. От. Ну, все, що, нас видно. Так що. І все закрито. Тепло.
Угу. Є подозріння у мене, що сьогодні останній день хорошої погоди. А мені сонце в очі сліпить, я не бачу нічого. От, тому я предлагаю поїхати з вами десь покататися в гори. Отуда, наприклад. Як ви думаєте? Я не знаю, що ми там побачимо, ми ще там ні разу не були. І у нас немає ніяких Google локацій, але тим не менш зараз спробуємо десь з'їздити. Бо з завтрашнього дня вже якісь дощі передають заново. Так далі і тому подобне. І ви ж самі розумієте, я вже просто сьогодні психанув, наїлися борща. От. І я всім кажу, що їдемо кудись кататися, віддихати, тому що завтра каналізація, післязавтра опалення, потім ще щось, потім робота, потім забота, потім екзамени, потім аналізи, потім ще щось. От. Так що їдемо, будемо намагатися зробити вам контент. Так що дивіться далі, чи знайшли ми щось чи ні. Дивіться, у нас вже украсили всю вулицю. А от. Вчора в дощ. Але ще вчора не включали, ну бо темно вже було. От, в общем, вся вулиця украшена. Я думаю, що вечором як запалять її, то можна буде глянути. Ну, що я хочу вам сказати. Я хигею, дорогая редакція. Який класний свіжий воздух. Знаєте, де ми знаходимось? Дивіться, що я бачу. Зараз підійду ближче, покажу. Готові? три, п'ятнадцять, сорок, двадцять. Дивіться, море. Де Ла Гвардія. Бачите? О, і телефон сідає. Понятне діло. Оце толковий блогер. Виїхав знімати відоси з розрядженим телефоном. От тут горбаки, Колян, диви, як на дубині. Мішка набрати, як буде сніг, трохи більше. Набрати мішка, набити соломою целофанового. І тако, як дав тако з горбака аж туди десь. Дивіться воно.
Засніжені гори. Так, ну це я в цьому режимі. Блін, надо шапку вдівати або хоча б капюшон. Класно. Зараз я переключуся з цього режиму. Е, трошки потрясу камерою, але покажу вам красоту. Дивіться воно. Красиво.
А ми хотіли десь замки якісь шукати. Які замки? Ось я виїхав сюди. Ой. Правда, ми озера проїхали десь.
Так, ми зараз вже до них вернемось.
Трошки.
Ми по такій гарній дорозі їхали, що я просто кажу мамі, навіть мовчки назад будемо їхати, щоб засняти на телефон.
Вон вона Генуя вся.
Вся Генуя, і воно море все, і все Делагвардія. Ми зараз ще поїдемо туди, воно в ті гори, вам не видно. Ну, в общем, ви поняли, да?
Мене вже мокрі дороги.
Дивіться, що воно?
Що ти вже надибала? Ти можеш хоча б оцих, я тебе просив, цей період для мене дуже важливий, не їсти всього, то, що, що ти знаходиш.
Я тобі покажу, що я знайшла.
Ха- Хам'яче все підряд. Відоме і невідоме. Саньок, а ну заліпи їй сніжкою.
Морозно, поняв?
Хто це такий?
Я забулася.
Бузина?
Ні-ні-ні. Ще, ще, ще шипшина, о.
Шипшина? Ага.
І вона така вже м'якенька-м'якенька. А? Ні, мені поки нельзя.
Тут ось ще квіточки якісь в снігу є.
Курочки і шипшиною. Диви. О, бачиш?
Ага.
Бачиш?
Угу.
Ти іди сюди.
Все, ноги мокрі вже.
Ноги мокрі.
Куда наверх?
Ти не хочеш?
Ну пішли щось побачимо, що там ще.
Дивись, дивись, ось куча машин, ось ще одна смотрова.
Ми, ми даже ви...
Тут можна стати.
Ну це ж ми даже вище Делагвардії вже, нічого собі. Але бач, далі пішохідні всі.
Да, дальше піш, пішочком.
Це все ці, типа, пішохідні зони.
З палками люди.
Там, мабуть, якась лавочка очередна наша.
Угу. Ну, людей багато.
Багато-багато. Так а що ж субота, всі гуляють. А представ піднятися туди наверх. Якщо ми зараз звідси через горб бачимо все море, все, то це звідси взагалі я не знаю, що там видно. Ну, зараз ще трошки прямо приїду. Але назад треба засняти дорогу.
Да, тут проти сонця трохи плохо видно.
Одному їх туди.
Ух ты! Вот это дворец.
А, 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 а украсили як, да?
Ага. Прям дворцы, а не дачі. Тут ми вже спускаємося вниз.
Я не знаю, чиї це домики. Ух ти, яка краса.
Так, тут цілі хазяйства, диви у людей. Ну, а я казав, звідки ці мопеди? Ось вони звідки тюнінговані. Це у кожного, видать, тут на хазяйстві є такий дирчик. Оце діти їздять в школу на них за піцами і так далі і тому подобне. На цих трьохкольосних.
Ага. На мурав'ях.
Слава.
Угу.
Муравей він називається.
Е,
Муравей то він у нас називається.
Ось. О.
на, на вокзалі їх ще більше. Да? Там прям туча їх.
Ось ось ще якась смотрова.
Ти...
про- А тут вообще людей. Ой-ой-ой. Наверно, тут треба було і ставати.
А що це? Там якийсь знак непонятний був.
Так, підожди, ми ж не розуміємо, де ми знаходимося. Це, скоріш за все, що це якийсь ресторан, да?
Сонячні панелі.
Да, да, да.
Да, скоріше всього, якась таверня.
Да, це ресторан.
Ну, піднімайся наверх.
Ресторан з сонячними панелями.
Ну, естественно, тут все стояночка. Тут уже глибоко.
Ну все, я предлагаю розвертатися.
Давай. Так кажеться, що дорога в нікуди. <laughs> Сейчас раз і ти де-то в облаках.
А обратите внимание, який асфальт. Я от просто все время їду і поражаюся, який асфальт. І це ж тут що? Тут три хати.
І там, кстати, внизу грузова техніка стояла, яка ще, яка його ще
Яка ремонтує, да, от зараз буде такий ось ось складний участок, ну понятно, що тут все, е, е, да, ремонтних цих.
пару світофорів нам попалося.
Воно диви, як воно.
Угу. Видно, видно камеру. Дорога сказка. І ще один такий.
А що, що за
Ініціо кантьєри. Оце тут вони роблять дорогу.
ремонт дороги, да, йде. Тобто тут ремонт роблять не тоді, коли вже взагалі асфальта немає. А просто він якби за счет, понятно, що тут постійно совиці з гор там і температури перепади. Ось все, бачите, де ремонт уже. Е, якої дороги йде.
Диви, скільки машин туди прям.
Угу.
В общем, літом люди на море.
Зимою в гори.
Стой, стой.
А, точно, красный свет.
Я ж тобі.
А я не, а я не бачу. Спортивні майданчики. Які. А, це кладбище.
Угу. І тут, кстати, вище кладбище був детский сад. Так що все, все на своїх містах. І вже вон, де вона, Мадонна де ла Гвардія, аж зверху ми її бачимо.
Угу.
І вже практично ми доїжджаємо додому. Да, як то ми проморгали. Все. Слава жаждет вам показати серпантин. Він не... Слава, давай трошки менее резко так от.
Так, а там Ауді ззаді їде, кабріолет. Він же хоче дівчат покатати, а я щоб не наламувати тягу, теж ж можу зараз ось на, руч...
Та? Не надо, не надо, не надо, не, не надо.
на ручничку со свистом в поворот зайти, так, щоб жопа морду обганяла.
Не надо. От як, як сядеш на своє корито реновське.
Хай обжене.
Ну давай, хай обганя. А. Оце ти ради нього от это рисковав нашим.
Та не ради нього, ради неї.
А, а.
Він же ж ради неї, і я, соответственно, тоже. Ну, що, що тут непонятно.
Не, не надо вот эта вот солидарность, тем более с кем, с Ауди. Було, був би нормальний Мерседес.
Ось, ось, ну чим оце не дача, га? А ось вообще, дивіться, заброшені дома, да?
Да, пожалуйста, замок. Заходь, живи.
Просто, да, роби, що хочеш. Ех. Були б бабки, була б можливість таке під реставрацію забрати, то там такий же ж можна музей забабахати.
У нас красний.
Це у вас. Ну, воно везде хорошо, согласитесь, але вдома лучше. Сейчас мама мені поприсилає всі наші відосики, і я вам викладу їх. Ну, верніше, це ж ви вже дивитесь. Я це все время, е, як то, не, не в тому времени, теряюсь в часі, поняли? О. Позмивало тут дерева, пам'ятаєте, на цьому городі тут стояли, росли дерева. Продається. Ще раз ближче показую. Нема бажаючих з вікна рибки половити. Або на тому плюшки на банані на роботу в таку в дождливу погоду, тако тільки тут сів, з балкона випригнув і мяу, погнав отако по річці, аж туди, аж до моря.